Так, скажіть мені, будь ласка, чи видно презентацію?
Короче. Так, видно.
Видно, все, дякую. Шановні колеги, добрий день. Звати мене Сарахман Олена Степанівна, консультантка Маріупольського центру професійного розвитку педагогічних працівників. В цьому році я буду з вами працювати, опікуватися вчителями, які викладають предмети «Здоров'я, безпека та добробут», «Основи здоров'я», «Захист України» та «Фізична культура». У рамках освітянського івенту «Маріуполь нас єднає. Стійкість української освіти» ми проводимо нашу діалогову зустріч за темою «Формуючи майбутнє нації. Роль вчителя у вихованні фізично здорового та патріотичного громадянина». Але насамперед я хочу привітати всіх із початком 2024-2025 навчального року. Нехай цей рік рахує тільки дні успіху і перемог. Нехай невичерпним буде джерело натхнення і цілеспрямованості. Удачі у всіх починаннях, сміливості для всіх ідей, блискучих результатів, високих творчих польотів і, звичайно, найголовніше – побажати нам переможного 2024 року. Розпочинаючи новий навчальний рік, ми відчуваємо особливу відповідальність за майбутнє нашої країни. Саме ми, вчителі, формуємо особистості, які будуть творити її завтра. Сьогодні я хочу поговорити про нашу спільну місію – виховання фізично здорового та патріотичного громадянина. Почати хочу з предмета «Захист України». Цей предмет оновлений, формувати в дітей оборонну свідомість. Я думаю, що всі знають, що з вересня 2024 року учні 10-11 класів вивчатимуть захист України зовсім по-іншому. Але зразу хочу заспокоїти, шановні колеги, хто викладає на захист України, що вчителів Донеччини це не стосується. Ми з вами захист України викладаємо, як і раніше. Але я повинна вас ознайомити з оновленим захистом України. Міністерство освіти і науки вже затвердило нову модельну навчальну програму «Захист України» для 10-11 класів. Зразу скажу, Що це ще раз не стосується саме Донеччини, тому що навчання дистанційно за цим предметом не передбачено. Що є ключовим елементом комплексного оновлення цього предмету? Оновлений проєкт програми відображає реалії та виклики, з якими стикається наша держава. Розроблено з урахуванням досвіду та рекомендацій провідних експертів у сфері оборони, громадських організацій та освітян. Ключові особливості та зміст програми. Проєкт програми передбачає єдиний зміст для всього учнівства, незалежно від статі, що сприяє рівним можливостям у набутті важливих навичок.
Дуже погано чутно.
Ніби максимально стоїть. Поставте собі, мабуть, у вас стоїть звук на мінімумі. Подивіться свій звук. Це у вас подивіться звук, будь ласка. Так, продовжуємо. Сьогодні наше завдання – підготувати молодь до викликів сучасного світу, який стрімко змінюється. Ми прагнемо розвивати в підлітків критичне мислення, вміння адаптуватися та реагувати. Оновлення програми предмета «Захист України» спрямоване на формування важливих життєвих навичок. Від надання першої допомоги до розуміння сучасних технологій. Ми надаємо особливу увагу розвитку громадянської свідомості та системи цінностей, які допоможуть нашим дітям стати відповідальними членами суспільства. Цей предмет про можливості, про те, як бути готовим до різних життєвих ситуацій, допомагати собі та іншим, як бути активним громадянином своєї країни. У 10 класі учні вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України, знайомитимуться із принципами управління та планування, вивчатимуть озброєння та військову техніку. Значну увагу надають практичним навичкам, орієнтуванню на місцевості, основам інженерної фортифікації, стрілецькій підготовці. Програма 11 класу фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги. Важливим аспектом є вивчення методів захисту цивільного населення в кризових умовах, можливостей і способів оборони України. Тобто оновлена програма з акцентом на практичних навичках. Що найцікавіше, В цій новій програмі це навчальний день раз на місяць. Тобто раз на місяць будуть вивчатися цей предмет в якомусь із осередків. По-перше, дівчата і хлопці будуть вивчати його всі разом, не будуть розділяти дівчат і хлопців. Далі, як я вже сказала, ключовий аспект проєкту – це практична підготовка. Кожен модуль передбачає засвоєння і відпрацювання конкретних навичок з керування дронами, інформаційної безпеки, навігації, розвідки на основі відкритих джерел, стресу та психологічної стійкості. Для закріплення відпрацювання практичних умінь та навичок обов'язково проведення навчально-польових зборів або тренінгових занять. Під час реалізації програми можливе використання таких форм освітньої діяльності, як навчальні екскурсії, проєкти, ігри тощо. Із текстом програми ви можете ознайомитися на сайті МОН. Ви бачите цей наказ номер 1116 від 8 серпня, що цій програмі предмета захист України надано гриф, рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Далі я хочу ще раз наголосити, що за цією новою програмою у цьому навчальному році Донеччина не працює, тому що ми працюємо дистанційно, а ця програма дистанцію не передбачає. Ви далі продовжуєте працювати за тими програмами, якими працювали раніше. Бачите рівень стандарту 10-11 клас. Ви за цими програмами можете ознайомитись, ну, я думаю, ви вже з ними знайомі, тому що в цьому, тому році працювали. Можете ознайомитись на офіційному веб-сайті МОН України за покликанням. Ця презентація буде надана вам, це відео буде підвантажено на наш маріупольський YouTube канал, і там внизу ви зможете подивитися посилання на всі матеріали, в тому числі на цю презентацію. Календарно-тематичне та поурочне планування здійснюється вчителями у довільній формі, у тому числі з використанням друкованих та електронних матеріалів. Далі, вчителі захист України, хочу, щоб ви звернули і доцільно звернути увагу на питання міжнародного військового співробітництва, що посідає ключове місце в діяльності Міноборони України. Рекомендуємо вчителям при вивченні розділу «Основи національної безпеки» використовувати інформацію, яка теж розміщена на офіційних сайтах.
Веб-сайтах, вибачте. Йдемо далі. Далі, готуючись до уроків STEM, нормативна правова база з військових питань, військова присяга та військова символіка України, історія розвитку українського війська, необхідно звернути увагу на нормативні документи, закони України про відродження, засади діяльності, структуру, вимоги законодавства до військової служби. Рекомендуємо вчителям користуватися нормативно-правовою базою з військових питань, знову-таки розміщено на офіційному веб-сайті. Також рекомендуємо для навчання учнів правилам поведінки з вибухонебезпечними предметами, щоб поберегти їх від небезпеки, використовувати матеріали ЮНІСЕФ з мінної безпеки. Я думаю, це теж ви знаєте, але я маю вам нагадати. Наступне для вчителів захист України я хочу звернути увагу, що, може, ви і були на 10-му обласному конгресі освітян, і там презентували, я думаю, дуже цікава така ідея, може хтось буде користуватися, потім нам презентуєте, як це працює. Ігровий симулятор з домедичної допомоги та тактичної медицини, який ви можете використовувати під час проведення уроків в 11 класі. Дуже цікавий такий симулятор. Це перший мобільний ігровий симулятор для тренування навичок домедичної допомоги, порятунку життя та допомоги пораненим в умовах бойових дій. Створений українцями для сил оборони, також для всіх, хто живе та працює в умовах війни і хоче навчитися надавати допомогу та рятувати життя. Подивіться, будь ласка, якщо вас це зацікавить, це було презентовано на 10-му обласному конгресі освітян. Може, хто був і теж це бачив. Мета цієї гри – допомогти знизити рівень втрат людських життів та каліцтв як серед наших захисників, так і цивільних. Далі хочу перейти до вчителів фізичної культури. Роль фізичної культури у формуванні здорового способу життя, які в нас ключові аспекти роботи вчителя фізичної культури – це індивідуальний підхід, різноманітність видів діяльності і співпраця з батьками. І буду, знаєте, так паралельно і фізична культура, і освітня галузь, соціальна та здоров'я-збережувальна освітня галузь, основи здоров'я, формування цінностей. Бо в нас є такий один загальний документ, який охоплює і фізичну культуру, і предмет здоров'я, безпека та добробут. Бо робота вчителя предметів здоров'я, безпека та добробут, основи здоров'я – це не просто передача знань, а формування цінностей, навичок та ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих.
Яке ж нормативно-правове забезпечення, на що я хотіла б звернути увагу вчителів фізичної культури та основ здоров'я? По-перше, це наказ МОН України від 9 серпня номер 1120 про внесення змін до типової освітньої програми для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти. Я думаю, всі добре пам'ятають, що із 24-25 навчального року стартує новий етап реформи НУШ, який передбачає впровадження циклу базового навчання у сьомих класах закладів загальної середньої освіти. Тобто НУШ в цьому навчальному році переходить у сьомий клас. А це, на відміну від 5-6 адаптаційних класів, початок циклу базового предметного навчання. І цей етап потребує ґрунтовної підготовки вчителів, яка включає опрацювання нормативних документів та добір дієвих педагогічних інструментів. Ну, що нам дають зміни до цієї типової освітньої програми для 5-9 класів? Ну, по-перше, ця програма визначає для кожної освітньої галузі мінімальну та максимальну кількість годин. Ну, у вчителів фізичної культури це не зовсім стосується, бо в них 3 години завжди. Там немає мінімальної, максимальної, там мінімальна 3, максимальна 3. І ця типова освітня програма визначає для кожної освітньої галузі різницю годин, на яку можна збільшувати навчальне навантаження в межах галузі. Тобто в нас з'являється резерв годин. І рішення про розподіл цих годин ухвалює педагогічна рада, яка затверджує освітню програму закладу освіту. Це зроблено для того, щоб заклад освіти міг гнучко підходити до формування навчального плану для кожного класу. Наступний документ, який стосується предметів фізична культура, основи здоров'я, точніше сказати, здоров'я, <clears throat> добробут. Це затвердження рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання. Я сподіваюся, що всі вже чули про цей наказ, що в нас з'явились нові рекомендації щодо оцінювання результатів навчання. Я на чому хочу зупинити свою увагу. Види оцінювання. Воно є поточне та формувальне. З метою відстеження особистісного розвитку учнів, їхнього навчального поступу, процесу здобуття навчального досвіду як основи компетентності для розроблення індивідуальної освітньої траєкторії учнів, це формувальне оцінювання, підсумкове оцінювання, під час якого результати навчання здобувачів освіти співвідносяться з обов'язковими результатами, визначеними цим державним стандартом.
Формувальне оцінювання – це допомогти учням усвідомити способи досягнення кращих результатів навчання. Який же алгоритм діяльності вчителя? Формулювання об'єктивних і зрозумілих для учнів цілей навчання, очікуваних результатів, ознайомлення учнів з критеріями оцінювання та поступове напрацювання їх разом з учнями, надання учням зворотного зв'язку щодо їхніх навчальних досягнень відповідно до визначених цілей, створення умов для формування вміння учнів аналізувати власну навчальну діяльність та брати активну участь у процесі оцінювання із застосуванням критеріїв, зокрема шляхом самооцінювання та взаємооцінювання, коригування спільно з учнями підходів до навчання з урахуванням результатів оцінювання та спільне визначення подальших кроків для покращення цих результатів. Підсумкове оцінювання. Мета підсумкового оцінювання – співвіднесення фактичних результатів навчання здобувачів освіти з обов'язковими очікуваними результатами. Підсумкове оцінювання за семестр здійснюють за групами результатів. Про ці групи ще зараз я буду говорити. Визначених критеріями оцінювання за освітніми галузями. У свідоцтві досягнень виставляють семестрові оцінки за групами результатів. На підставі оцінок за групами результатів виставляють загальну оцінку за семестр з кожного навчального предмету. Підсумкове оцінювання за рік не здійснюють. Річну оцінку виставляють на підставі загальних оцінок за перший та другий семестри або скоригованих семестрових оцінок. Річна оцінка не обов'язково є середнім арифметичним оцінок за перший та другий семестр. Для визначення річної оцінки потрібно враховувати динаміку особистих досягнень учня-учениці протягом року. Річне оцінювання може бути скоригованим. Я ще раз хочу звернути увагу на критерії оцінювання. Ще раз повторю, презентація буде додана, ви можете ці критерії розглянути. Я хочу звернути увагу на <clears throat> групи результатів і свідоцтво досягнень. Свідоцтво досягнень складається з двох частин. Це характеристика навчальної діяльності учнів та фіксація результатів навчання за групами. Перша частина – це характеристика навчальної діяльності, сформована відповідно до переліку наскрізних умінь, визначених державним стандартом. І друга частина свідоцтва – це характеристика результатів навчання. Здійснюється відповідно до переліку навчальних предметів інтегрованих курсів, визначених затвердженою освітньою програмою закладу освіти. Ви перед очима зараз бачите галузеві критерії. <clears throat> Перша освітня галузь – це фізична культура. Ну, Я казала, фізична культура і здоров'я у нас сьогодні. Так ось, освітня галузь фізична культура. У вас три групи результатів. Це розвиває особисті якості в процесі фізичного виховання, володіє технікою фізичних вправ, здійснює фізкультурну оздоровчу діяльність. Саме за цими трьома групами результатів ви виставляєте загальну оцінку в свідоцтві досягнень. І ще раз повторю, перегляньте освітню галузь фізична культура, галузеві критерії. Зверніть увагу, що на всі 12 балів, на кожен бал є група і опис. Група, побачите, група 1, група 2, група 3. Так само, якщо подивитися і соціальну та здоров'я збережувальну освітню галузь. Аналогічно, ви бачите галузеві критерії, теж зважаєте на всі бали, там 12 балів, за кожною групою результатів. Ця освітня галузь також має три групи результатів. Це безпека, уникання загроз для життя власного та інших осіб, прийняття рішень з користю для власної та для громадської безпеки. Друга група результатів – це здоров'я, турбота про особисте здоров'я, аргументований вибір здорового способу життя. І третя група результатів – це добробут, підприємливість та етична поведінка для поліпшення добробуту. Ось ви бачите, такі у вас три групи, і ви маєте саме за ними працювати, і за ними ви будете виставляти оцінки в журналі, виставляти оцінки в свідоцтві досягнень. Ясна річ, що процес у вчителів ускладнився, але ще раз повторю, це стосується тільки п'ятих, шостих і сьомих класів. В восьмих і інших класах ми працюємо за старими програмами і за минулими, як кажуть, оціночними критеріями. Йдемо далі. Далі щодо фізичної культури, ще раз кажу, буду так, то фізкультура, то основи здоров'я. Так ось дивіться, щодо для вчителів фізичної культури. Я була на одному із очно-дистанційній школі, літній школі, і була на одному із семінарів. І ви знаєте, вчитель зі Львовської області, дуже мені сподобалося, він презентував мобільні застосунки, а ми говоримо про діджиталізацію освіти, мобільні застосунки для уроків фізкультури. Вони можуть бути зручними та доступними, ці мобільні застосунки, мотивувати дітей та молодь до активності через гру та конкуренцію, а також надати індивідуалізовані програми тренувань та вправ. Це може допомогти залучити більше людей до фізичної активності та сприяти здоровому способу життя. Існує ряд різних мобільних застосунків, які можуть допомогти підвищити рухову активність дітей та молоді. І якщо хтось зацікавився, то і хтось, може, в чомусь вже працює, то я думаю, я буду дуже рада, якщо ви зможете нам на одному із наших заходів розповісти про впровадження, про застосування цих мобільних додатків. Перелік цих мобільних додатків ви бачите зараз на екрані. Є додатки, які використовують камеру смартфону для ігор тренувань, є різноманітні додатки. І ви бачите цю добірку корисних додатків. Якщо хтось з чимось цим працює і може нас ознайомити, я думаю, це буде дуже цікаво всім, мені це точно. Висновки. Підвищення рухової активності дітей та молоді важливим завданням. Мобільні застосунки можуть відіграти суттєву роль у досягненні цієї цілі. Фітнес-додатки забезпечують трекінг активності, персоналізовані тренувальні програми та дієтологічні поради. Ігрові застосунки стимулюють фізичну активність через захопливі інтерактивні ігри та виклики. Використання мобільних застосунків в освітніх закладах залучає більше учнів до рухової активності та створює сприятливе середовище для співпраці. Ну і ясна річ, що застосунки сприяють покращенню загального здоров'я, фізичної форми та благополуччя дітей та молоді. Далі я хочу, щоб ви звернули увагу, це теж для вчителів фізичної культури, це слайд з нашого підсумкового заходу, який ми проводили в травні. Зверніть увагу, шановні, мікрофон в когось.
Люба, неси до під'їзду.
Мікрофон, вимкніть, будь ласка. Справа в тому, що ми працюємо, заходи і будуть проводитися надалі. Це рівень і обласний, і всеукраїнський. І я хочу звернути увагу, що ви, вчителі фізичної культури, молодці, я вам вдячна за те, що ви брали участь в обласних спортивно-креативних флешмобах, скажений баскетбольний кошик, світ догори ногами, мій особистий рекорд. Далі веб-марафон «Донеччина спортивна», з вірою, надією в серці, з волею до перемоги. Навіть ми отримали диплом першого ступеня. І таких у нас конкурсів саме фізичного спрямування було немало. І я буду вдячна, якщо в цьому навчальному році ви надалі продовжите брати участь у всіх цих спортивних заходах. Так.
На цьому я хочу закінчити свій виступ. Я вдячна за увагу. Вам всім, вчителі, хочу побажати плідного нового навчального року, а всім нам хочу побажати переможного 2024